Саме так проходить вишкіл із тактичної медицини, дії наближені до бойових. Тут нема місця страху, а лік іде на хвилини. Аби на фронті врятувати життя бойового побратима, все варто відпрацювати до автоматизму. Правда, це найбільш стресовий момент із усього навчання. В уже спокійнішому спортзалі однієї з ужгородських шкіл білі берети демонструють військову аптечку, вчать нею правильно користуватися. Кажуть, через невміння правильно надавати першу допомогу більше шкоди, ніж від самих поранень.
Кожен повинен е, знати, що у нього є у аптечці, те, що ви що бачите, тому що аптечки в них є, а вони користуватися не вміють. На даний момент шістдесят сім відсотків всіх ампутацій із-за неправильності накладання жгута. Вчать наших військовослужбовців, але, на жаль, неправильно. Краще взагалі не викладати, чим покалічити.
Вишкіл в першу чергу розроблений для військових, проте у мирному житті такі знання обов'язково стануть у нагоді.
Коли виникає запитання, швидка не приїхала, швидка була зайнята, при будь-якій надзвичайній ситуації, що може відбутися навіть у домашніх умовах, кожен громадянин України повинен надати собі допомогу.
Багато із показаного фізично важко виконати, однак дівчат, котрих до слова прийшло більше, це не лякає. Вони намагаються працювати на рівні із хлопцями, якщо потрібно, то готові витягувати поранених із поля бою.
Сьогодні тут, так як склалась така ситуація в країні, то я вважаю, що кожен повинен мати навички першої медичної допомоги. І взагалі, ну, якщо, не дай Бог, щось таке стається так, в країні, то кожен усвідом... ну, кожна усвідомлена людина повинна знати, як надавати першу медичну допомогу, як рятувати людину, як витягувати з поля бою. Дійсно, такого не навчишся в інтернеті, не побачиш, не прочитаєш, це потрібно випробувати, випробувати на собі.
Любомир за освітою юрист, в армії не служив, проте тактиці виживання під час війни старано вчиться. Не виключено, що згодом поїде в зону АТО. Впевнений, перед відправленням кожен має пройти такі курси.
Я вважаю, що з цього треба починати. Перед бойовою підготовкою треба починати людину вчити, як зберегти своє життя і життя інших людей, тому що е, великі, ну, непропорційні втрати є із-за того, що несмертельні рани призводять до смертей, і невміння е, зробити першу медичну допомогу на полі бою призводить до інвалідності і м, втрати життя.
Професійні інструктори із тактичної медицини розповідають, такий вишкіл має пройти кожен боєць, а для цього потрібно більше спеціалістів, більше білих беретів. Нарікають, в армії не вчать надавати першу медичну допомогу, а аптечки, котрі видали військовим, часто не використовуються. Незнання – головний ворог українських воїнів, тому вже у найближчі тижні активісти поїдуть на полігони, де викладатимуть основи медичної допомоги для наших захисників.